Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні розмова піде про ось цю красуню. Ось такий кущара. Це моя Coelogyne Cristata. Ось так вона виглядає. Ось такі гарні в неї яблучка, як кажуть, псевдобульби. Зростає дуже добре, ну якось в одну сторону. Ви бачите, з цієї сторони нема нічого, бо вона ще не заплела. Вже почала навіть спускатися вниз. Ось так і ось так. Але я ні разу не бачила, щоб вона квітла. Вона в мене вже, ну, п'ять років, мабуть, точно є. Купувала, вона прийшла, там було штук чотири-п'ять псевдобульб, і ось так вона розрослась. І я вже на неї жалілась, що вона не хоче квітнути, наче я все на світі роблю як треба, читала і передивилася. Деякі преконізують її робити як стан спокою, декілька там місяців не поливати її, щоб вона трошки якби стресонула, їй треба відпочити. Деякі кажуть, треба поливати, треба їй прохолода, треба їй, вона не любить жари, туди-сюди. Дивлячись по псевдобульбам, в принципі, їй вологи хватає. Вона дуже гарно нарощується, все більші і більші. О, ну, квітнути вона не хоче. Я вже е, три роки вона в мене на вулиці влітку. Перший рік я її е, вішала під е, дерево, вона все время в тіньку була, все время така, ну, якби, е, прохолода там була, і е, нарощувала вона добре псевдобульби. Потім в цьому році я вирішила її поміняти півдня, вона прямо на спекотному сонці, на, прямо на сонці була. І після обід вона була в тіньку, завжди її добре поливала. Даю їй всі-всі добрива, поливаю і для зросту, і для цвітіння, але і я її і просушувала, і, і, і не просушувала. І вона в мене на веранді зимувала, де такі здорові перепади температури. І я її ставила, вішала в моїй там кімнаті, де я тушу, ну така робоча кімната. Там вона, в неї був постоянний десь взимку, був десь такий період із чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів, не квітне і все. От не квітне, дає нові зрости отам весь час. Бачите, так, щас покажу. Ось такі вже нові зрости у нас тут. Отак от. Але Немає квітнути. Я все думала, що ці зрости це можуть бути квітоноси, бо багато хто каже, що вони дуже схожі на початку. Але завдяки е, Світлані Вайсгейбер, не хочу тут фокусуватися. Світлані Вайсгейбер, вона показала, квітоноси, вони завжди такі коричневенькі, а нові зрости, вони е, відразу йдуть отакі зелененькі. Так що у нас знову <laughs> нові зрости, нові псевдобульби. Так, тут у нас що? І тут у нас, бачите. Ну, в общем, і, як ви знаєте, я недавно їздила в теплицю La Canopée Orchidée. Вона знаходиться в Британії, це туди під е, ем, Англію. Там дуже-дуже велика вологість, і це теплиця такого помірного і холодного е, клімату. В них для таких е, теплого клімату майже нічого немає, тому от у них целогіни дуже добре зростають. Якщо ви дивилися і огляд, і новинки, то я привезла, мене <laughs> там дівчата, ну, продавці, скажімо так, уговорили взяти інші целогіни, бо в мене такий був, поки я оцю не заквітну, всі кажуть, що Coelogyne Cristata, в принципі, вона не вибаглива. Не знаю, не знаю. Може, в когось і не вибаглива, а в мене дуже вона вибаглива. І е, почали ми балакати, в общем, я їм розповіла, що про що. Вона каже, ну, в принципі, вони зовсім не дають просушки, вона, вони весь час її поливають, і добрі, добрі в неї результати. В них там температура від десь чотирнадцяти до двадцяти трьох градусів максимум, ну, якби прохолода така. І потім я їй показала відео. Благо я її недавно знімала, коли показувала, як устатковувала свої цимбідіуми на, на веранді. Там вона є. І от показала, і е, вона подивилась і каже, в чому вона у вас росте? Кажу, ну ось таке кашпо, тут е, якби таке ем, виложено, як вам це, із цього, із кокосового волокна, тут краще видно на її сусідки, отаке кокосове волокно. Ну, щоб, щоб вже ж дихало, бо, кажу, я там читала, що вона не лю-, ну, щоб вологість була, ну, вол-, е, коріння дихало. Вона каже, ось може, може отут зарита собака, чому їй щось не подобається. Так, вона зростає добре, але може їй не вистачає, все ж таки коріння все е, дуже швидко пересушується. Навіть якщо ми їх дуже добре поливаємо, ось тут волога дуже не затримується. І якщо подивитися, це за п'ять років Е, ні жоден корінчик тут не виліз. Я навіть не знаю, який він там. Ну, так, як подивитись, дуже він важкий, цей горщик. Якщо тут подивитись, я от, е, от, о, вони десь сажались в один і той же період. То вона тут, бачите, тут видно, виходить, заходять, переплітаються корінці. А тут я корінців цилогіни не бачу. Вибачайте, у нас таке сонце. О, і вона мені посовітувала, каже, так як у вас дуже великий кущ, е, візьміть так, візьміть його половину витягніть, половину залиште в оцій корзині, а половину посадіть так, е, краще саджати в такі, ну, якби підвішені горшки, але десь в пластмасові, щоб там були дірочки, щоб лишня волога відходила, ну все ж таки, щоб корінці не так швидко просихали. Ось таку пораду вона мені дала. І е, каже, бо по ідеї, в принципі, все ви робите правильно, ну так як е, для вирощування, для неї є всі умови. Ну, як по ній, це дуже-дуже тут е, швидко про, просушується. Все ж таки корінці, е, вони дають багато, ну, якби, як вам, е, як вона мені, <laughs> давайте я вам по-французьки скажу, буде краще. <laughs> Зараз попробую перевести. Для зросту коріння дають все, що треба, але не вистачає їм, мабуть, сили, от іменно сили бути вологими, набратися всього, що треба, щоб дати стимул цвітінню. Все ж таки, коли рослина квітне, їй треба набагато більше сили віддавати. І тому вона каже, ну, спробуйте, що вам все одно вона квітнути не буде, як ви мені кажете. Ну, це єдине, тут не знаю, дівчата, знавці, у кого є цилогінки, зараз попробую приблизити, ось тут не знаю, так, такий якийсь, чи це квітоносик, чи що воно буде. Ну, е, якщо ви мені скажете, що все оце, це нові зрости, бо я ж не хочу, вдруг зараз почну ковирятися, а вона таки надумала квітнути. Е, тоже ж, <laughs> як то кажуть, не хочу сама собі спортити кар- картину. Оце отакі ось, чи це нові зрости, чи це квітоноси. Якось не знаю, як вам їх краще показати. Ось так от. Оце напишіть, хто знає, як по-вашому, що це. Якщо ви всі мені зараз напишете, що це, що це нові зрости, то я от возьму Витягну її, витягну. І так, зараз трошки беру так. Я її отсюда витягну. Якраз подивлюся, які там корінці. Ну, вона зовсім не тіліпається, її звідси, ну, якби, чуть, що вона тут десь при... Ось тут теж щось, бачите, зріст. Е, що вона там дебело сидить. Але я ні один корінець, отсюда тут скільки, пів, мілім, пів сантиметра цю, цю товщини, і вона така воздушна, то, в принципі, не вилізло. І тоді я так пере, ну, переріжу, чи може вона сама розпадеться. І одну частину таки залишу тут, а іншу посадю, як вона мені е, казала. І ще вона мене спитала, який там ґрунт, чесно сказати, я навіть не пам'ятаю. Бачите, є тут кора, а чи я додавала якийсь більш вологоустойчивий субстрат туди, чи е, кокочіпси, чи, е, чи, чи щось ще, чи сераміс, чи, чи, чи якісь, чи, ну, не пам'ятаю, от не пам'ятаю, що вона посаджена. І вона мені сказала, посадіть або щоб трошки серамісу було, або кокочіпсів, щоб таке трошки волога, ну, якби, бо кора все ж таки швидко про, просушується сама по собі. Каже, дуже швидко, швидко вона, мабуть, просихає. Так що ось таку пораду вона дала. Не знаю, чи, чи щось буде толк, чи не буде. Як ви думаєте? Мене Олена з, з Англії питала, що ж вам сказали в, в теплиці за цю крістату. Ну, от сказали, якби попробувати поміняти їй сам горщик і, може, субстрат, якщо він не такий дуже вологойомкий. Оце, оце отак сказали. Ну, щоб не одна трава була, хочу вам показати. У мене тут ось така вандочка заквітає. Отут у неї стирчав, як вона називається, ну, вже немає. І так, багато дала, величенький такий був квітоносик, а тільки три спроможна була, всі останні вона там засушила. Ось така красунька в мене розквітає. О, ну, а тут хочу ще показати, я вам казала, що ось тут я хочу одну етажерку, останню. Але ми тут вмісто вхідних дверей, ми через них не ходимо, і ми поставили таке вікно. І навіть не я, навіть не я, а мій чоловік запропонував сюди також зробити етажерки. А так як я жіночка, ну, слухає свого чоловіка інколи, <laughs> тому я вирішила з ним согласитися і зробити ще е, дві чи три етажерки. Ну, а дівчата, ось у нас останнє сонечко, з, е, з слідуючого тижня температури падають, так що дівчата потихеньку будуть устраюватися На сплячку. Ну, а я вам бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!